Адвент календар. Адвент календар – це чудова різдвяна традиція, яка вже добре всім відома. Адвент-календарі мають безліч форм і видів з одним незмінним принципом – певна кількість маленьких кишеньок, зачинених віконечками чи дверцятами. Усередині кожної кишеньки – подарунок. Виготовлення адвент-календаря разом із дитиною сприяє збільшенню рівня довіри та взаєморозуміння, сприяє виникненню у дитини почуття сталості, впевненості, створює чарівну святкову атмосферу. Працює на заземлення, що є дуже важливим під час кризових ситуацій, розвиває дрібну моторику рук. Адвент-календар створюється на певну кількість днів, протягом яких дитина та члени родини щодня відкривають одне віконечко та отримують подарунок. Варіанти кількості днів з 1 грудня по 25 грудня – Різдво у західній традиції. З 1 грудня по 31 грудня – Новий рік. З 1 грудня по 7 січня – Різдво у східній традиції. Нам знадобиться маленькі конверти або паперові кишеньки у відповідній кількості, фломастери, олівці, фарби, великий аркуш ватману або картону, клей, блискітки, паєтки, кольоровий папір для прикрашання, подарунки, цукерки, солодощі, маленькі іграшки, свічки, папірці з побажаннями тощо у кількості, відповідній числу конвертів. Крок перший. Підготувати конверти. Написати різними кольорами числа на конвертах і прикрасити їх. Крок другий. Розташувати конверти на великому щільному аркуші. Обережно приклеїти кожен конверт так, щоб його можна було відкрити. Крок третій. Прикріпити адвент-календар на стіні або на дверях кімнати. Крок четвертий. Розкласти подарунки по конвертах і чекати, поки настане час їх відкривати. Крок п'ятий. Щоранку, починаючи з 1 грудня, відкривати один конверт та радіти подарункам. Адвент-календарі також можуть бути створені перед будь-яким святом, важливим для дитини, наприклад, день народження чи інше родинне свято. Гарних свят!